Шановний головуючий, шановні народні депутати, ви знаєте, люди в сільській місцевості зараз чекають лише одного – закону. Всі обіцянки вже виконано, всі проблеми розв'язано, пенсії, зарплати, медицина, освіта на високому рівні. Це перше. Друге. Якщо брати організаційний момент, розгляд цього законопроекту є нелегітимним. Бо відповідно до Регламенту, якщо більше 100 статей, розглядається закон за повною процедурою. Це так для протоколу на майбутнє. Наступний аспект. Люди будуть ще далі від місцевих органів влади. Це закон для партій, а не для людей і для суспільства. І на завершення, у нас прохання: не погарячкуйте, не прийміть зразу одночасно цей проект як закон. Це знову ж таки для протоколу. Треба як мінімум 2 тижні і не скорочена процедура підготовки для того, щоб розібратися, а потім провести лікбез в країні, що це за закон і як люди будуть читати ці бюлетені. Це абсурд.
Дякую вам.